Мушля з Сантьяго. Привіт усім, слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, мене звати Ірина Мащицька, я сама з Вінниці. Кілька днів тому повернулася з паломництва. З паломництва, можна сказати, моєї мрії, моя мрія, мрія мого життя, Сантьяго-де-компостела. Хотіла би поділитися з вами цими враженнями, емоції мене ще досі переповнюють. І тому якнайбільшу аудиторію хотіла би зібрати навколо цієї тематики, тому що це дуже файна справа. В Україні мало ще хто знає про саме каміно, більше воно розповсюджене на Заході, тому я хотіла би заохотити, розрекламувати, може, в якийсь спосіб також саме це паломництво. Отже, що ж таке каміно? Саме слово перекладається як дорога. Каміно Сантьяго-де-компостела. Чому Сантьяго? Тому що з іспанської мови Сантьяго означає Яків. Отже, куди дорога? Дорога святого Якова, дорога, яку він сам пройшов, євангелізуючи на частину Португалії і Іспанії в часах, коли жив. І також дорога, власне, яка стала, можна сказати, третім по кількості паломників після Риму і Єрусалиму святим місцем відвідування гробу, власне, святого. Особисто моє паломництво виглядало так. Літаком я полетіла з Варшави до Лісабону, тому що 100-та річниця об'явлень фатімських, також вшанувати Матір Божу в Фатімі. Тому, власне, моя подорож виглядала через Лісабон до Фатіми, саме для того, щоб, власне, віддати честь Марії. І разом з нею розпочати подорож, подорож свого життя, подорож до Сантьяго. Коли ми приїхали у Фатіму, наша група, яка нараховувала 7 осіб, це було двоє священників, які працюють в Україні, і також були дівчата з Польщі. І всі разом ми приїхали в Фатіму. Після того, як ми там помолилися, набрали сил також у Фатімі, ми поїхали в Порту. І саме з Порту, з катедри, де придбали ми креденціали, так звані паспорт паломника, паспорт, де саме в кожній місцевості, в різних пунктах можна збирати штампи. І потім на підставі цього паспорту, цих штампів, ми можемо отримати свідоцтво в кінці паломництва в Сантьяго. Ось саме так виглядає цей паспорт, де є безліч різних печаток. Навіть всі в мені не змістилися. І з Порту ми вирушили до Сантьяго. Наше паломництво, саме наш шлях відрізок до Сантьяго складав 280 кілометрів. Пройшли ми його в 11 днів. Взагалі він розписаний на 12 етапів, але для того, щоб бути на відпусті 25 липня, саме коли святкуємо, згадуємо святого Якова, ми хотіли бути саме в цей день, і тому ми два етапи зробили в один день. Це складало 38, здається, навіть кілометрів, яких можна було розділити на 2 дні, але, так як я говорю, хотіли ми це зробити в один день, щоб встигнути на відпуст. Паломництво наше мало, звичайно, характер релігійний, тому що зустрічаються також на шляху люди, які йдуть заради спорту, заради туризму, але все ж таки більшість людей йде через віру, через якесь переосмислення в житті або на порозі прийняття якогось рішення. Особисто для мене це була мрія ще від часів, коли я навчалася в Варшаві, я почула про це паломництво і також почула і побачила, що люди потім переживають. Дуже часто людина, яка повертається саме з цього паломництва, змінює зовсім своє життя. Наприклад, хтось працював 20 років в одній професії, а коли повернувся з Сантьяго, змінює повністю все. Мені було також цікавий такий досвід, можливо, також якогось особистого навернення, переосмислення також свого життя, але і також вдячності Богові за всі дари, якими мене обдаровує. До цієї мрії я йшла 5 років, готувалася, звичайно. Я дуже багато читала на тему саме цього паломництва. Також збирала кошти. В якійсь мірі мені допомогли знайомі зібрати ці кошти, але і також якісь свої заощадження, звичайно, я використала для цієї мети. Так, щоб ви розуміли, для тих, хто, власне, хотів би, думає про це паломництво, фінансово така поїздка, цей час може обійтися більш-менш в 500 євро. Якщо не заїжджати в додаткові такі місця типу Фатіма чи в Іспанії, так як ми поїхали ще після Сантьяго до Мадриту, то можна вкластися в 500 євро. Є різні також додаткові інформації. В CREDO недавно читала також про супервигідного паломника на Сантьяго або про скромного паломника. Десь в якійсь мірі я себе також знайшла серед, напевно, що все ж таки скромного паломника, але не до кінця, тому що дуже багато ситуацій непередбачених. І про тих 500 євро, що я кажу, якби можна в них вкластися, але треба також мати на увазі ситуації, які будуть вимагати більших коштів. Нас це зустріло, так як ми йшли в часі липневому, це є час, коли найбільше паломників на цьому шляху, тому що, знову ж таки, згаданий відпуст, спомин святого Якова, і тоді дуже багато людей йде. І коли зустрічаються всі в так званих альбергах, це є місце нічлігу для паломників, це саме тільки паломників приймають на цей нічліг, і зазвичай він дешевий, максимально, що він може коштувати, це 12 євро, найменше 6 євро.
Приймають в ті альберги тільки, власне, на підставі креденціалу, тобто пашпорту паломника, інакше туристів туди не приймають. Але коли ми приходили перші дні, ми зустрічали таку картину, вже альберги були переповнені, і ми були змушені шукати місця десь в інших місцях. Тоді залишалося нам тільки залишалися хостели, які були, звичайно, дорожчі. Господь також так керує в цьому часі. З одного боку, якби ти видаєш, наприклад, цього дня видав більшу суму, ніж передбачав, натомість наступного дня нас прийняв хтось зовсім безкоштовно на нічліг. І тому ти також досвідчуєш такого весь час провидіння Божого, що Господь веде.